Привіт, хлопчики та дівчатка! Я пропоную пограти у гру «Чарівний потяг». Цей потяг перевозить подарунки для малят. Допоможіть завантажити іграшки у вагони. Щоб завантажити іграшки, слід визначити, скільки складів у назві кожної іграшки та знайти вагон із відповідною цифрою. Ну що ж, впораєтесь? Тоді розпочинаємо. Лялька. У який вагон ми покладемо ляльку? Так, ляльку ми покладемо у вагон з цифрою два, адже у слові лялька два склади. Лялька. Молодці. М'яч. У який з вагонів потрапить ця іграшка? Вірно, м'яч потрапить у вагон з цифрою один, адже у цьому слові лише один склад – м'яч. Конструктор, у який вагон ми завантажимо цю іграшку. Вірно, у вагон номер три, адже у цьому слові три склади. Конст, рук, тор. Телефон. А телефон ми покладемо у вагон номер. Вірно, у вагон номер три, адже у слові телефон три склади. Телефон. Робот. У який вагон ми покладемо цю іграшку? Так, у вагон номер два. У слові робот два склади. Робот. У який вагон ми покладемо іграшку піраміда? У вагон під номером чотири, адже у цьому слові чотири склади. Давайте визначимо. Пі, ра, мі, да. Барабан. У який вагон ми помістимо цю іграшку? Завантажимо у вагон під номером три, адже у цьому слові три склади. Барабан.
Машина. У який вагон ми завантажимо цю іграшку? Вірно, у вагон під номером три, адже у цьому слові три склади. Ма, ши, на. Ну ось, чарівний потяг завантажений і готовий до відправлення. Ви чудово впоралися із завданням. Дякую вам за гарну гру, друзі. До нових зустрічей. До побачення. Па-па!